Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в таке визначне місце. Це музей концлагеря. Він знаходиться на Балтійському морі, вище трошечки Гданська. Це такий страшний музей, але все-таки я вважаю, що потрібно, щоб люди пам'ятали свою історію і розуміли, якою ціною нам досталася і перемога, і наше життя. Хочу зробити таке декілька цікавих відео. Це безпосередньо вхід до бараків, і там, де перебували люди замкнені за таким дротом колючим. Там така територія, де вони жили, де їх фактично там прогулювали, не працювали. Ну, відчуття моторошне і жахливе просто. Це такі кімнатки, де проживали полонені. Вони дуже маленькі. Тут могло проживати від 2 до 5 людей. Ось яке. Боже, страхоття. Просто жах. Тут душно, нема чим дихати. Воно дуже малесеньке, дуже. Ось такі. Це взуття і підошви всіх людей, які були спалені і загинули в цьому лагері. Це просто жах. Господи, це просто підошви, взуття, це просто тут мільйони людей. Це жахіття нашої історії, що відбувалося. Дивіться, це моторошно, просто мороз по шкірі. Далі іде кухня, тут готували обіди. Ну, не знаю, обіди по типу тих похльопок чи що. Це, напевне, все, що залишилося, тому що воно чи згоріло, чи було знищено, ці кухні. Це зменшена копія плану бараків. Подивіться, скільки бараків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 13 на 4. Жах. Це скільки людей просто знищено в крематорії, безжалісно. Ой.
Це воно зменшена копія цього. Тут вже мертвих людей доставали і досліджували органи. Це операційна табору полонених. Тут люди спали на таких лежаках. Вони були подвійні, потрійні, чотири. Ну, дихати взагалі немає чим, а тут знаходилось дуже багато людей. Дуже багато. І кухня. Тут видавали їжу. Ну, яка це була їжа? Це була якась похльобка жидка, з невеликої кількості, можливо, овочей. Звісно ж, м'яса тут не давали. Це крематорій. Боже, який жах. Тут йде така вузька колія і вагони, якими людей привозили в концтабори. Це пам'ятник людям, які були замордовані і вбиті в цьому лагері, для того, щоб вічно пам'ятати їх, побудували цей пам'ятник.